Колеги, рада вітати вас на сьогоднішньому заході. Звати мене Петрова Анна Сергіївна, я практикуючий лікар-нефролог, кандидат медичних наук, є заммедичного директора з питань нефрології та діалізу клініки «Діавіта Інститут» і викладаю на кафедрі нефрології та урології Інституту післядипломної освіти нашого Національного медичного університету імені Олександра Олександровича Богомольця. Будемо сьогодні ми з вами говорити про сечову кислоту та сечокам'яну хворобу, про сучасний підхід до пацієнта, але будемо говорити саме з боку лікаря-нефролога, те, як ми дивимося на цю проблематику. Маю надію, що лекція для вас буде сьогодні максимально корисною. І так, колеги, лекція у нас буде складатися з двох частин. В першій частині ми поговоримо з вами про сечову кислоту в практиці нефролога і не тільки нефролога, взагалі лікаря будь-якої спеціальності. Друга частина у нас буде присвячена сечокам'яній хворобі в практиці лікаря.